За спробу його сфотографувати.
Гучно розмовляти, це не порушення?
К- Покажите,
До нього не допускають ні журналістів при
Зараз за дверми там.
покажите, кто сейчас угрожает правопорядку.
виконанні, ні народних депутатів.
За
Покажіть мені.
Кто?
дверми порушення громадського порядку, я
Покажіть мені.
Кто?
говорю. На даний час нормально не
Покажите пальцем.
Хлопці, знаєте що?
можна там слухати.
Я вам скажу
Тому що
Кто порушує
чесно.
ви
Врача
правопорядок?
послухайте.
пустите!
Покажите пальцем. Она? Она?
Я вас, я чесно, я просила, щоб сюди батальйон ОУН не приходив, щоб не
Кого вы боитесь?
Пропустіть лікаря.
було з вами конфлікту. Батальйон ОУН має більше досвіду в рази, ніж ви.
Пропустіть лікаря, людина без свідомості лежить на підлозі. Ви не маєте права допустити
Якщо,
Давайте ми
Врача пустите сюда.
І тому
зараз вас вирубимо.
Одного врача пустите.
якщо він заявить, що йому зле, то
наша...
Він не може
Він
я йому повідомлю
заявити.
лежить!
Лежит, он
Да как мы
порядок.
Не подає
умирает!
можем узнать?
Без
ознак
Он там сидит.
сознания!
Є, є
свідомості.
Я...
Кому он заявит?
головуючий по справі, є захисник, який може заявити, що
Кому он заявит?
Богдан не подає ознак свідомості, він лежить.
зле. Мож... У вас захисник є, контактний телефон є?
Захисник! Он уже заявлял!
Наберіть.
Вы меня слышите или вы
Секундочку.
Он заявлял, вот он
глухой?
Якби, якби він заявляв, відмовити їм не могли суду.
нам заявлял.
Як? Він там з лікарями
Як
Конечно, не мог.
був.
не могли?
Не
Спокойно
Ви бачили, що він
могли.
могли.
Офигеть.
весь, весь в гіпсі?
Наберіть захиснику, сообщення.
Ви бачили, що він в гіпсі лежить? Що він в гіпсі? Він весь в гіпсі. Показати вам, що у нього? Мені лікарі прислали.
Повірте мені, що медичну допомогу надають всім, без різниці. Він є заарештований, підозрюємий чи просто депутат.
Медична? Ви, ви медичну допомогу надаєте? Ви обслуговуєте депутатів. Ви дешево коштуєте.
Да, чи просто депутат.
Вони мільйони, ви сотні берете.
Вот, бачите, я не могу дозвониться до Смоля.
А вам що?
До адвоката.
Повідом...
Отак.
У него нету связи.
Оцей пацан,
Повідомлення візьміть, візьміть просто
У него нету связи.
замкомбата такого нема в, в, на фронті.
повідомлення.
Це зробили ваші побратими.
Ми не знаємо, чи підсудний дихає.
А тепер до нього не пускають.
У нас немає можливості пересвідчити, чи
У нього потрійний перелом.
Тут связь не работает, вы тут все глушите, видите, они не могут
підсудний дихає.
Та хто ж не
дозвониться.
Його лікарі Б С Н П готували до операції.
Добре, сходіть ви зараз до захисника і скажіть, чому, що вам не дає відкрити ці двері?
Ну що я йому прийду? Що я прийду захиснику і скажу? Я буду вже порушувати тоді іменно судове
Відкрийте двері і скажіть, що люд...
Що порушувати?
засідання.
Яке судове засідання?
Та режим.
І ми порушимо
Я не порушую, я можу
Пра...
лікарів.
зайти, і це не порушення.
Пустіть
Праві, праві
Ви
депутата.
Послушайте меня.
по
вказівки під час цього тільки
Пустіть
закону України, по
головуючий по
депутата.
Конституції.
справі давати.
Поки людина не засуджена, її права захищає держава. Ми захищаємо зараз права держави тут.
Є презумпція невинності, я знаю, да.
Да.
І в даному разі йому повинна надана медична допомога. Лікарі повинні оглянути, сказати, да, він живий, він може сидіти.
Йому, ну,
Будь ласка.
у нього травма яка була?
Потрійний перелом. Йому імплантація буде плеча.
Потрійний перелом.
В АТО йому це не зробили.
І струс мозку.
В АТО йому це не
Це ще
Ему операцию сегодня должны были делать, его вы, э, из больницы сюда привезли.
зробили. Йолки-палки.
Понимаете, с операционного стола.
Пропустіть депутатів, ну чим вони вам зашкодять?
Идемте, засмотрим.
Господи.
Мы же не
Врача
буде
имеем связи с тем.
одного!
зараз перерва, викликаєте швидку.
Какая перерва?
Зараз в будь-якому случае буде перерва.
Ну послушайте, ну вы не имеете права решать, когда ему надо давать
Людина
Так правильно, не
помощь.
може з
я, не я рішаю
И не
зупинкою серця прожити
це.
головуючий решать.
Є захисник
максимум двадцять
Врач должен посмотреть
лікаря, і все.
хвилин.
состояние. Головуючий судья не может смотреть состояние человека.
Зараз він знаходиться в залі судове засідання.
Хлопці, ви звір'йо перес...
Якщо він заявляє, що йому погано, йому викликають.
цей, перетворилися,
Він
Как он может
понімаєте?
непритомний.
заявить?
Що?
Звірів
Тільки одне,
Он без сознания!
перетворилися.
одне слово, що мені потрібно лікаря, йому зразу викличуть лікаря.
Так вот
Як він скаже слово,
Як
он стоит
він
він скаже слово, він
библиотека. Как мы можем
непритомний.
непритомний.
дозвониться? Мы не имеем
Він больной
Хто стоїть?
связи с там. Вы зайдите,
чи що?
Хлопці, ви перетворилися в
спросите.
При мені захисник двічі просив.
звірів. Щоб, дай Бог, щоб з вашими дітьми і з вами таке було. Я єдине бажаю.
Слухайте, ви, е, ні,
Вот давайте я...
При мені весь зал вимагав лікаря, захисник просив і всіх викидали
ви що, покидьок чи що? Він непритомний.
Вот видите, экстренный виклик, все, тут нету связи.
звідти.
Как мы можем дозвониться им?
Адвокат, адвокат заявляв кіл- клопотання, щоб дали лікаря. Лікаря не допустили, і суддя продовжує вести засідання. Ви зараз не пускаєте лікарів, не пускаєте народних депутатів. Я, будь ласка, журналісти, зас- зафіксуйте.
Я знаю, що таке поламана рука. Я сама не непритомніла то другий день від цього.
Там адвокати заблоковані Беркутом, там повна зала тісно набита е,
Це болі ужасні.
Да тут здоровому человеку станет плохо, тут жара такая, а человек
хлопцям. Да, да.
Що таке переламана рука?
третий раз, третью ночь в-
У вас ніколи не ламалися, хлопці, ні?
Там от такими дітинами повна зала забита, і стоять два адвоката, благали, щоб пустили лікарів.
сознание теряет.
Суддя не чує, він продовжує засідання.
Та тут хіба судді, тут не люди, тут звірі, тут звір'ю одне. Тут одне звір'ю. Жарикова, Жарикова.
Що?
Дай воду.